У маленькому жвавому містечку під назвою Чаггінгтон жив маленький синій паровозик на ім'я Бенні. Бенні не був найбільшим чи найшвидшим потягом, але він мав найважливіше – він ніколи не здавався. Одного дня Бенні довелося везти багаж яблук на круту гору. Коли він почав рухатись вгору, то ця гора здавалась все крутішою і крутішою. Бенні відчував, як його колеса ковзають, але продовжував повторювати собі: «Я зможу! Я зможу!». Коли Бенні досяг вершини гори, почали збиратись темні хмари. Раптом почалася буря. Грім гримів і дощ лив, роблячи рейки слизькими. Але Бенні не зупинявся. Він продовжував рухатись вперед, навіть коли буря ускладнила шлях. Коли Бенні думав, що більше не зможе рухатися, він почув голос. Це був його друг Расті, червоний вагон, який підбадьорював ззаду. «Ти зможеш, Бенні, продовжуй!» – крикнув Расті. Завдяки підтримці Бенні відчув прилив енергії і продовжив рух. Продовжуючи свій шлях, Бенні зіткнувся з поваленими гілками та брудними рейками, але з допомогою Расті вони розчистили гілки, і Бенні впорався з брудом, не зупиняючись, завжди рухаючись вперед. Нарешті, після довгої та важкої подорожі, буря вщухла, і сонце прорвалося крізь хмари. Бенні підняв голову і посміхнувся, відчувши тепле сонячне світло на своєму обличчі. Він знав, що він майже на місці. Нарешті Бенні прибув на станцію, де його всі чекали, аплодували і раділи, коли Бенні під'їхав гордий і тріумфальний. Він подолав усі труднощі, не здавшись. До Бенні підійшов начальник станції і сказав: «Ти зробив це, Бенні, ти маленький потяг, який зумів». Бенні посміхнувся і відповів: «Неважливо, наскільки ти великий чи сильний, важливо продовжувати рухатися вперед, незважаючи ні на що». Тієї ночі Бенні відпочивав у депо, відчуваючи гордість за те, що він зміг зробити. Засинаючи, він знав, що незалежно від того, які випробування його чекають попереду, він зможе їх подолати, якщо продовжуватиме рухатися вперед. Так Бенні став відомий як невпинний потяг. Він навчив усіх, що ключ до успіху – це продовжувати рухатися вперед, навіть коли шлях здається важким.